Але давай домовимось одразу, жодних жартів про шоколад. Ну, будь ласка, ну вони вже всім приїлись. Доброго дня, друзі! Чи любите ви цукерки? Йоп, що мать. Давай по новій. Отож, інтрига цього випуску зберігається і, скоріш за все, ви здогадуєтеся, про кого буде зараз ітись. Ну, якщо ви, звісно, не подивилися обкладинки, яку так сумлінно готує для вас наш монтажер. Ось його інстаграм, до речі, наполегливо рекомендую підписатись. Продовжуючи тему колишніх та нашу одним нам відому хронологію подій, сьогодні ми поговоримо про чоловіка, який так чи інакше був при владі останні двадцять, а може і більше років, періодично працюючи то з чинною владою, то з опозицією. Він встиг засвітитися і в парламенті при Леоніді Кучмі, і покричати згодом Кучму геть, і бути міністром за часів Миколи Азарова, щоб потім зі сцени Майдану проголошувати промови, що це уряд крадіїв та злочинців. Врешті-решт, цей тернистий і довгий шлях політики привів його на найбажанішу посаду нашої держави – головного кондитера.
Who are you?
А ви хто?
Це ж Віллі Вонка.
Really?
Справді?
Та ти, блядь, твою мать. Скільки ж можна? Зустрічайте! П'ятий президент України та перший з початку російсько-української війни, сивочолий гетьман за версією фанатів та найбільший зрадник за версією хейтерів, чоловік, що подарував світу найкращий мем про наркотики і запустив цілий флешмоб аватарок у Фейсбуці – Петро Порошенко! А перед тим, як ми поринемо у історію найвідомішого кондитера країни, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, скільки, на вашу думку, кілограм цукерок грильяж треба скинути на Москву, щоб стерти це історичне непорозуміння з планети Земля. До речі, про коментарі. Я читаю їх регулярно і щиро дякую за конструктивну критику та зауваження щодо історичних неточностей. Це спонукає краще готуватися перед випуском. Звісно, це все потребує часу та ресурсів, тому якщо хочете безпосередньо докластися до розвитку каналу та покращення наших випусків, підпишіться на Патреон або станьте спонсорами безпосередньо тут, на YouTube. Кожна ваша гривня піде на покращення контенту, а український YouTube від цього тільки виграє. З вами в кадрі Віталій Флекс, посилання на мій інстаграм ось тут, ви на каналі крінж tv, а ми поїхали! Петро Олексійович Порошенко народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в містечку Болград Одеської області. Шокуючий факт, виходить, що Порошенко та інакше відомий громадський діяч, а саме Сергій Стерненко, фактично сусіди. Відео про Стерненка є, до речі, у нас на каналі, посилання залишу внизу. Батько Петра Порошенка Олексій Порошенко, в майбутньому герой України та заслужений працівник сільського господарства. На той час працював механіком сільгосптехніки. Мати Порошенко Євгенія була головним бухгалтером в управлінні сільського господарства. Якщо загалом, то сім'я була досить небідною та не жалілася на брак грошей в цілому. Через певний час, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли Петру було дев'ять, вся родина Порошенків переїжджає до молдовського міста під назвою Бендери.
Оце так несподіванка.
Звісно, нічого спільного з видатним українським діячем Степаном Бандерою це містечко не мало, але звучить як гарно. Петро – друга дитина в сім'ї. Він мав старшого брата, який загинув у автокатастрофі у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Взагалі навколо дитинства Порошенка ходить багато міфів, звісно, не без втручання Російської Федерації, як от щодо батька, який нібито був комерсантом та бандитом. Жодних підтверджень цьому я не знайшов, окрім кримінальної справи, пізніше аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли батько проживав в Тирасполі. Деталі справи небагато, проте відомо, що Олексій Порошенко вийшов достроково під амністію, та під час обшуку у будинку було знайдено шістдесят п'ять літрів самогону. Не найгірший зі злочинів в розрізах тодішніх реалій. Проте повернемось до Петра Порошенка. В Молдові майбутній президент закінчує середню школу та згодом у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вступає на факультет міжнародних відносин та міжнародного права Київського державного університету. На другому курсі Петро Олексійович одружується. Проте довго новоспеченим молодятам пожити не вдається. Того ж року його призивають до лав радянської армії. Службу він проходив в Казахстані та звільнився в запас у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, отримавши звання майора, і продовжив навчання в університеті. Паралельно Порошенко займається дзюдо та навіть виконав норматив кандидата в майстри спорту ес ер ес ер. Але далі свою спортивну кар'єру він не продовжував, а зосередився на навчанні. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Петро Олексійович закінчує навчання за спеціальністю економіст-міжнародник та до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього затримується в аспірантурі, де працює асистентом на кафедрі міжнародних економічних відносин. Паралельно з тим, за неперевіреною інформацією, одразу по закінченню служби Порошенко починає займатися бізнесом, наскільки то було можливо у пізньому Радянському Союзі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він організовує, увага, компанію з розробки та налаштування комп'ютерних програм. То, виявляється, Петро Порошенко ніякий не кондитер, а айтішник. Також в часи перебудови Петро Олексійович відкрив сервісний центр, який став першим з кооперативів в Україні. Знову ж таки, повторюсь, це неперевірена інформація, тому чи справді Порошенко займався JavaScript ще до того, як то стало мейнстрімом, невідомо.
Віднині починаю вивчати е, JavaScript.
Офіційно літочислення, якщо так це можна назвати, щодо бізнесу Петра Порошенка датується тисяча дев'ятсот дев'яностим роком, коли він почав працювати заступником генерального директора Об'єднаних малих підприємств «Республіка», а згодом і взагалі очолив біржовий дім «Україна». Того ж тисяча дев'ятсот дев'яностого року майбутній президент розпочинає бізнес з продажу какао-бобів з Бельгії та Голландії та купує декілька кондитерських підприємств, які згодом об'єднує в групу «Рошен». Згодом в цю групу входять фабрики в Україні та Литві, а кондитерська промисловість приносить Петру Олексійовичу перші великі прибутки, і згодом його починають називати поза спиною «шоколадний король».
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Петро Олексійович стає генеральним директором Українського промислово-інвестиційного концерну. Якщо коротко, то це об'єднання, в яке входило більше тридцяти підприємств різних напрямків в Україні – від харчової до машинобудівної діяльності. Це фактично перший прародич системного бізнесу в нашій державі, де створювались логістичні ланцюжки та умови для виготовлення кінцевої продукції і подальшої її реалізації. Директором Порошенко працює там аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, поки не стає його власником. Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Петро Олексійович розпочинає свою політичну кар'єру. Він стає членом фракції Соціал-демократичної партії Верховної Ради України та вступає в Політбюро. А у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року потрапляє в парламент по дванадцятому мажоритарному окрузі і, пробувши два роки там, покидає партію, що привела його в політику. У двохтисячному році Петро Порошенко створює власну політичну силу – «Солідарність», яка восени того ж року війшла до складу об'єднання «Трудова солідарність України», а в майбутньому її ще й перейменують. Перейменують в партію регіонів. Тоді Петро Олексійович став співголовою її утворення, а в березні того ж року заступником голови. Щоправда, Петро Порошенко вже в дві тисячі першому році покинув Трудову солідарність, ще до того, як вона перетворилась на монстра. Монстра, що узурпував владу в одних руках інакшого недодиктатора Віктора Януковича, відео про якого, до речі, є в нас на каналі. Проте давайте про все по порядку. Тим часом на вулиці дві тисячі перший рік. Владу фактично підм'яв під себе Леонід Кучма, який робить ставку на свого наставника Віктора Федоровича Януковича. Приватному бізнесу це не сильно до вподоби, оскільки влада фактично монополізувала всі сфери діяльності. Тому Петро Порошенко переходить у опозицію і вливається в партію Віктора Ющенка під назвою «Наша Україна» та стає згодом керівником виборчого штабу. Саме так, лише за один рік чуваку вдається заснувати і партію регіонів, і очолити виборчий штаб помаранчевої команди. Всюди встиг. дві тисячі другого року опозиційний блок «Наша Україна», дуже дивно чути таке словосполучення, це ж треба так споганити фразу «опозиційний блок», як і літеру Z, в принципі, отримує фантастичні на той час двадцять чотири відсотки підтримки виборців. А Петро Олексійович вдруге стає народним депутатом. Проте цього разу він же завдяки своїм зв'язкам та досвіду очолює комітети з питань бюджету та фінансів. Після перемоги помаранчевої революції Петро Олексійович дві тисячі п'ятого року призначається на посаду секретаря ер ен бе о, проте через півроку подає заяву у відставку через скандал з колишнім держсекретарем Зінченком, який звинуватив Порошенка в корупції та вимагав від нього відокремлення влади від бізнесу. Тоді ж проти Петра Олексійовича відкрили кримінальну справу, але одразу закрили її за відсутності складу злочину, хоча Олександр Зінченко вважав інакше.
Але зараз корупція та хабарництво знову набирають сили.
В багатьох випадках перевершують попередній її масштаб.
Тим часом на дворі дві тисячі сьомий рік. Помаранчева коаліція розсварилася повністю, проте ці чвари ніяким чином не впливають на політичну кар'єру Петра Порошенка. Спочатку його призначають головою Ради ен бе у, проте через два роки Верховна Рада України підтримала подану тодішнім президентом України Віктором Ющенком кандидатуру Порошенка на посаду міністра закордонних справ. Взагалі, згадуючи зі слів очевидців, багато хто бачив прагнення Порошенка бути на посаді саме міністра закордонних справ. Враховуючи його дитинство та освіту, а Порошенко володіє шістьмома мовами через постійні переїзди та ту ж освіту, це був не найгірший варіант для українського дипломата. Також не можна нівелювати досягнення в бізнесі та побудові успішної кар'єри і, врешті-решт, вмінні домовлятись. Тому з дві тисячі дев'ятого року Петро Олексійович фактично зайняв ту нішу, до якої прагнув всю свою політичну кар'єру. І це не заважало йому водночас займатися своєю корпорацією, яка розрослась до шалених масштабів. Заснований телеканал «П'ятий», куплений завод автобусів «Богдан», фабрики скла та чисельні заводи з шоколадом. Все це було у власності Порошенка. Взагалі його імперія розширилась за часи нульових просто до колосальних розмірів, а його ім'я періодично з'являлося у топ десять найзаможніших українців. І от посада міністра закордонних справ, яка є абсолютно нетоксичною в сфері політики та не заважає займатися основною діяльністю – бізнесом.
Hello, I like money.
Такий хід подій влаштовував Порошенка, оскільки він залишався на своєму місці впливових олігархів при владі. І все, здавалось би, змінилося у дві тисячі десятому, коли до влади приходить Віктор Янукович, який одразу після складання присяги розпускає всіх міністрів та призначає на посаду своїх людей, будуючи чітку вертикаль влади. Але ні, і вже з березня дві тисячі дванадцятого року за указом того ж Януковича Порошенко призначений міністром економічного розвитку та торгівлі України. Взагалі, Порошенку вдавалося засвітитися фактично при будь-якому уряді, змінюючи тільки посади. У дві тисячі дванадцятому році на чергових виборах до парламенту Петро Порошенко вкотре потрапляє до Верховної Ради, цього разу знову ж таки самовисуванцем. Тоді ж запускається процес євроінтеграції, який успішно зірвав Янукович та його команда в майбутньому. Петро Порошенко ж був членом комітету з питань цієї ж самої євроінтеграції. А тоді дві тисячі чотирнадцятий рік, революція гідності та найбільш криваві сторінки історії сучасної України. Як і першого разу, Порошенко виступив на боці мітингувальників, і вже через місяць його рейтинг як президента виріс до десяти відсотків, що здавалося би неможливим, враховуючи політичний бекграунд. Але його вміння домовлятися та досвід на посаді міністра закордонних справ знадобились як ніколи. До України приїжджали західні партнери, яким необхідно було висвітлювати, що відбувається на Майдані. І Петро Олексійович з цим завданням справлявся на ура. А далі більше. За даними деяких ЗМІ, у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року, одразу після закінчення Євромайдану, у Відні відбулась так звана Віденська угода.
Зустріч відомого українського олігарха Дмитра Фірташа, Петра Порошенка та Віталія Кличка. На зустрічі буцімто було укладено угоду про відмову Кличка від балотування на користь Порошенка, так як пан Віталій теж мав досить непогані рейтинги, взамін на що Порошенко зобов'язувався підтримати Кличка на пост мера Києва. І так і сталося. Повторюсь, Віденська угода – це інформація деяких ЗМІ. Вагомих документальних підтверджень цієї зустрічі немає, окрім знятих на відео певних кадрів. Тим не менш, вже у лютому дві тисячі чотирнадцятого розгортається передвиборча кампанія, де у безальтернативності Петра Порошенка запевняють майже з кожного телеекрану. Як результат, Петро Порошенко посідає пост президента з рекордними майже п'ятдесят п'ятьма відсотками одразу в першому турі. Політична кампанія побудована на абсурдних тезах, які досі працюють в суспільстві. Обираючи президента, Порошенко декларував з реклами про курс валют та закінчення АТО, хоча ні на перше він як президент впливу не мав, ні на друге, бо це стосувалось агресивних дій сусіда. Але це спрацювало, і колосальний кредит довіри виборців був перетворений в перший президентський термін для Петра Олексійовича Порошенка. Я не буду вдаватись в деталі його правління, на це потрібно не один чи два випуски по декілька годин. Проте основні аспекти роботи його команди, як плюси, так і мінуси, я оминути не можу. За його каденції було почато велику кількість реформ, що є беззаперечно плюсом, проте більшість з них так і були приречені на провал. З однієї сторони, надуспішна банківська реформа, з іншої – реформа ем ве ес, де міліцію змінили на поліцію, проте чорт залишився керувати міністерством аж до зміни цілої гілки влади. Блискуча зовнішня політика в плані безвізу, дипломатичних відносин, консолідації країн навколо російської агресії і водночас абсолютно провалена суддівська реформа та постійні скандали з окружним адміністративним судом, перебудова армії та нарощення потенціалу обороноздатності, постійні корупційні скандали, в тому числі за участі соратників Петра Порошенка. Список можна продовжувати довго, проте оцінку його діяльності залишу вам на ваш розгляд. Петро Порошенко пробув президентом рівно одну каденцію, програвши у другому турі в дві тисячі дев'ятнадцятому році чинному президенту країни Володимиру Зеленському. По складанні повноважень Порошенко не залишив політику, перейменував власну партію на «Європейська солідарність» та вкотре потрапив до парламенту. Здається, для нього це звична річ балотуватися у Верховну Раду. Станом на сьогодні він веде активне політичне життя, займається волонтерством, інколи аж занадто показово, проте все ж займається, та скоріш за все, що готується до наступних виборів. Хто знає, що чекає у нашому політичному житті в майбутньому. Так хто ж такий, врешті-решт, Петро Порошенко? Якщо ви додивились до цього моменту, то перш за все дякую вам. Разом ми робимо український контент краще. І перед кінцівкою відео просто знайте, що без вашої підтримки всіх цих випусків би не було. І цього разу теж все буде унікально, жодних глобальних висновків не буде. Залишу це на ваш розсуд. Щодо моєї особистої думки, то це просто п'ятий президент України, який мав місце бути в нашій історії зі своїми досягненнями та провалами, перемогами і гучними поразками. І поки ми змінюємо владу, що є нашим законним конституційним правом, десь на болотах виють, що вони ж нічого не вирішують, вони ж маленькі люди і всіляке таке, паралельно виростивши кривавого диктатора власноруч. Ну що ж, кожен з нас обрав свій шлях, комусь у світле майбутнє, а комусь дешеве світле пиво і у темний пакет.